Є хто? Да, есть. Чуєте мене? Щас я допоможу. Поранення.
Давайте що.
Давай! Сюда!
Качай, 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 качай.
Так, тримайте його там знизу. Знизу приймайте його хтось.
Да, взяли, взяли, взяли.
Є.
Задня. Жива, жива ще людина.
Пробуйте, давайте ногу, давайте ногу. Так, акуратненько. Тут нічого не, все нормально. Так, давайте другу, другу. Акуратно.
Тут є тапки є.
Та все, все, вділо, вділо.
Є?
Давайте чуть-чуть, ще чуть-чуть. Акуратненько. Оп, есть. Давайте будемо вставати потихеньку.
Рука болит.
Болить? Все, за руку не за руку брати не будемо.
Я знаю, що рука болить, давайте.
Під руку нормально буде?
Давайте, зможете підняти?
Під ручку.
Халат візьміть, будь ласка.
Добренько.
Взяли, взяли, все, акуратненько будемо спускатися.
Взяли халат.
Спускаємося.